Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео я підібрав для вас кілька порад, як краще вивчити німецьку мову, і так само загальну картину німецької мови, як вона відрізняється від української і що треба робити, щоб правильно її розуміти. Отже, друзі, першим пунктом для вивчення іноземної мови це є її систематичне прослуховування. Для цього ви можете просто скачати тексти чи розмовник і слухати його перед сном, щоб вловлювати мелодику німецької мови. Власне, для цього я рекомендую скористатися розмовником, який можна скачати безкоштовно на сайті від Goethe-Institut. Для цього ви переходите на сайт goethe verlag крапка ком, вибираєте свою мову. Вибираємо українську мову, потім мову, яку ми хочемо вчити, німецьку мову, і завантажити аудіо двома мовами – українською і німецькою. Якщо ви вчили раніше англійську, щоб вам було цікавіше, ви можете скачати, наприклад, англійсько-німецький розмовник. Таким чином ви будете повторювати дві мови. Друге, що вам варто знати при вивченні німецької мови, це те, що в німецькій мові не тільки літери відрізняються, а відрізняються навіть деякі звуки. От, скажімо, в німецькій мові хоч є літера Е, Р, але вона ніколи не читається як ри, як українське ри, як риба, рак, гарчати. <laughs> Так, як інколи повторюють цю букву ри кілька звуків в одному слові, щоб налякати когось. Але в німецькій мові ри буква відсутня, як, а є звук г, г. І навіть три види його. Наприклад, в артиклях der, він такий ри трошки заглушений. Або габе. Ну, це простіше зрозуміти, якщо от в українській мові є там дефекти мовлення, це коли люди г, г так кажуть. Отже, нам треба всім переучуватися на цей звук. І так само, звичайно, що умлаути, амлаут, омлаут і умлаут. В цій передачі я вам в загальному розказую про нюанси німецької мови, а в наступних передачах ми будемо конкретно братися за це. Тільки, друзі, після того, як ви вивчите, як правильно вимовляються звуки у німецькій мові, ви можете вчити слова, бо інакше вас просто можуть не зрозуміти.
Двоєчник. Будь ласка, будь здоров'я, будь ласка, будь здоров'я.
Будь ласка, будь здорові.
І це зразу не просто людина вирізняється, що вона говорить іноземець, а ще й часто не можна і не зрозуміти ту людину. І найгірше це в тому, що ви, скажімо, ідеально знаєте граматику, ідеально знаєте слова, а люди вас просто не розуміють, тому що ви говорите з акцентом. Ще так само хочеться сказати, не беріть за вчителя собі просто німецькомовну людину, інакше можете попасти в дуже велику халепу, таку як я попав е, у Китаї. Е, коли вперше я приїхав у Китай, я просто просив людей просто навчити мене сказати кілька слів, там дякую, там добрий день і так далі. І після того, коли я от в цьому такому селі навчився слів, я приїхав у Шанхай, мегаполіс, і щоб бути вічливим, я теж казав там дякую, дякую. І з мене дуже сміялися, так підсмішкувалися. Ну і я не розумів, поки одного разу не сказав дякую присутності е, мого вчителя китайської, вже потім я пішов до школи, і <laughs> він мені пояснив, що це таке. Я просто навчився казати це, як кажуть, на селі, і, <laughs> наприклад, замість казати дякую, я казав дякую, <laughs> ну, для прикладу. Так що, будь ласка, в першу чергу, от не пошкодуйте там пару трохи грошей на хоч один-два уроки, щоб вас просто навчили вимови літературної мови, Hochmitteldeutsch, і щоб ви, приїхавши з однієї провінції, де вас чудово будуть розуміти, ви приїдете в іншу провінцію і будете так говорити, то просто люди будуть сміятися.
风景很漂亮。
风风景漂风风景漂亮。
景漂亮，漂亮 means beautiful. 风景 is a landscape. 很 means very, so you say 风景
风景很漂漂亮。
很漂亮。That's good. 风景很漂亮。
风景漂亮。
І наступний дуже важливий момент, про який ми вже говорили в попередній передачі, це вчити іменники з артиклями і запам'ятовуючи множину, щоб не робити помилок у граматиці. Тут, друзі, ми підійшли до останнього нашого розділу і найважчого в німецькій мові це найважча граматика. Але якщо ми зараз подивимося загальну картинку, то вивчати граматику нам буде легше. Перш за все, хочеться сказати, що в німецькій мові Є трохи більше часів, ніж в українській. От якщо в нас є один теперішній час, один майбутній час і один минулий час, то в німецькій мові є минулих часи три, три часи. Один, який використовується в розмовній мові, другий в письмовій, третій, коли ми розказуємо щось про що відбулося дуже давно. І так само є два, е, минул, для, два майбутніх часи. Про все це ми будемо говорити ще в попередніх передачах, але ще хочеться сказати про от такий найбільший підводний камінь, це в німецькій мові те, що там речення треба обов'язково прочитати до кінця, тому що в багатьох дієслів є префікси, які відокремлюються, і той префікс може стояти в кінці. Тобто, не взявши ціле слово у словник, то можна не розуміти взагалі просто про що йдеться. Наприклад, оці префікси є такі, як auf, an, aus, ab, bei, mit, ein, nach, vor, zu. Що це значить? От, наприклад, aufstehen. Якщо стояти stehen, це, ну, якщо просто stehen, то це буде стояти, а якщо aufstehen, то це вставати. Наприклад, ich stehe früh auf. Я встаю рано. І ви не зрозумієте, як це просто я стою рано, а потім дивитеся окремо, наприклад, помилково stehe, стояти, стою рано. А як? А потім auf дивиться, дивитеся, це буде на. А от, друзі, треба просто ввести aufstehen, якщо ви щось не розумієте. І давайте розглянемо наступний приклад, коли є речення sie stellt sich vor. Скажімо, ми не бачимо перекладу і починаємо шукати, наприклад, в словнику sie – це вона, stellt – ставити, sich – це означає як ся, а vor – там для, чи що, чи на, чи. І виходить якийсь набір слів, ви не розумієте, що це значить. А, друзі, треба вставити вираз sich vorstellen. І тоді ми будемо бачити, якщо ми так ведемо словнику sich vorstellen, то це буде означати представлятися. Наприклад, представте себе, або вона представляє себе. Sie stellt sich vor. Ich heiße, там, Анна. Отже, ще, ще раз наголошую, що, що якщо ви щось в німецькій мові не розумієте, подивіться в самий кінець. Так само може е, е, nicht ставитися. Наприклад, ich will das nicht. І якщо ви не дослухаєте до кінця, то ви це не можете неправильно зрозуміти, перекласти.
Знаю, друзі, що ви зараз думаєте, але нічого, помаленьку ми з усім з вами розберемося. На цьому я прощаюся і до зустрічі наступного тижня.